Потріскана плитка у ванній, сантехніка тримається на чесному слові, а телевізор пам'ятає ще часи минулого століття. І це не ексклюзив, а звичайна однокімнатна квартира в Києві за 16 тисяч гривень на місяць. Наступна квартира нагадує фільм жахів. Жир на стінах, пліснява та втомлені ліжка. Ціна хоромів – 3 тисячі гривень на місяць. Є й свій лакшері сегмент, як оця столична квартира. Кришталеві люстри, золоті стіни, гігантські дзеркала. Словом, дорого-багато. Ціна оренди – 630 тисяч гривень на місяць. За півроку ці розкішні апартаменти так ніхто і не наважився зняти. Ринок оренди в Україні важко сьогодні назвати стабільним. За півроку вартість житла зросла на 12-14%. Найбільший стрибок у Дніпрі, Харкові та Одесі. Там за однокімнатну вже просять у середньому 10 тисяч гривень. Саме ці міста нині стають новими хабами для внутрішньо переміщених осіб.
В Дніпрі, наприклад, 11, тобто це майже вдвічі більше. В Харкові 5 тисяч гривень, в Миколаєві 6 тисяч гривень, там в Кропивницькому вже 8, в Полтаві 10 500, в Черкасах 11 500 і Київ 16.